Це проект закону про внесення змін до пункту двадцять розділу дванадцять Прикінцевих та перехідних положень Закону України про судоустрій і статус суддів щодо завершення оцінювання суддів, реєстраційний номер дев'яносто чотири п'ятдесят п'ять. Прошу голову профільного підкомітету доповісти про результати розгляду на підкомітеті зазначеного законопроекту.
Колеги, законопроект пропонує, даним законопроектом пропонується врегулювати питання продовження оцінювання такого судді у випадку, коли Вища рада правосуддя відмовлена задоволення подання колегії Вищих кваліфікаційних суддів України про звільнення судді. Є ряд зауважень ГНЕУ щодо даного питання. Вища рада правосуддя в цілому підтримує прийняття законопроекту з урахуванням також зауважень. Підкомітет рекомендує комітету прийняти висновок, прийняти його за основу.
Дякую, Павло Васильович. Я тоді спочатку надам слово Вищій раді правосуддя для того, щоб висловила свою позицію. Прошу, Вища рада правосуддя, вам слово.
Дякую, пане Денисе. Оксана Блажівська, Вища рада правосуддя. Дійсно, надаючи Вища рада правосуддя консильний висновок, зазначила в ньому основна мета і основна ціль, яка передбачає, ми зазначили про основну і найважливішу функцію, і ми вважаємо, що дійсно цей законопроект має місце, і він розв'язує ряд питань, які на сьогодні виникли. Вища рада правосуддя поділяє однозначно позицію, вона була підтримана усіма членами, запропонована, однак хочу зауважити коротенько позицію, детальніше сказати. Фактично, якщо ми говоримо про звільнення судді з посади, то це є в першу чергу конституційна функція Вищої ради правосуддя. Отже, при вирішенні питання звільнення судді з посади, зокрема в межах процедури кваліфікаційного оцінювання, саме Вища рада правосуддя зобов'язана перевірити вмотивованість чи там неналежну вмотивованість та обґрунтованість рішення Вищої кваліфкомісії суддів. У разі виявлення саме недоліків, що є ключовим, що мають суттєве значення, зокрема вплинути на об'єктивність оцінювання, Вища рада правосуддя має не лише право, але ми зазначаємо і обов'язок запобігти порушенню прав судді, що є ключовим, і в такий спосіб Вища рада правосуддя саме забезпечує конституційні гарантії незалежності суддів. Вища рада правосуддя з цією метою саме для того, щоб зберегти принципи незмінності суддів, їхні гарантії незалежності та фактично те, що ми говоримо, недопустимість порушення їхніх прав та гарантій щодо професії, І найключовіше, що було передбачено, саме завершення оцінювання суддів, щодо яких Вищою радою відмовлено було в задоволенні подання про звільнення. Необхідно зазначити саме, і ми просимо законодавця в консультативному висновку, саме на законодавчому рівні такі речі. Вважаємо за доцільне передбачити Вищій раді і наділити її таким правом, як колегіальний конституційний орган, саме вказувати в своєму рішенні стадію, на якій щодо того чи іншого судді було вирішено питання повернути Вищій кваліфкомісії і дозволити завершити процедуру. Задля того, бо якщо брати рішення Вищої ради, ми мотивуємо, але сила того рішення підсилиться і позиція Вищої ради підсилиться, якщо ми саме, коли будемо повертати до Вищої кваліфкомісії, будемо зазначати саме з якої стадії, на якій стадії це має бути дозавершено, це зекономить час і буде зрозумілішим. Дякую. А законопроект підтримуємо, він є важливим для суддів. Дякую.
Дякую, колеги. В мене, дякую, Вища рада правосуддя. В мене невеличке уточнення, що в проєкті рішення, яке запропоновано комітету, там передбачено застосування частини першої статті сто шістнадцятої Регламенту Верховної Ради України, і там зазначено в тому числі, про що, ну, які пропонується розглянути зміни, які не є предметом розгляду в першому читанні. Це, зокрема, щодо врегулювання повноважень Вищої ради правосуддя відмовляти в задоволенні подання Вищої кваліфікаційної комісії про звільнення суддів, в тому числі відповідно до пункту, ну і далі там по тексту. Уточнення повноважень Вищої кваліфікаційної комісії суддів щодо можливості підтвердження раніше направленого нею до Вищої ради правосуддя подання про звільнення і так далі. Ну і те, що ви тільки що почули, обґрунтування від Вищої ради правосуддя. Сергій Демченко, прошу вам слово.
Дякую. У мене питання до Вищої ради правосуддя. Скажіть, скажіть, будь ласка, ситуація, коли е, відповідний, відповідний е, кандидат чи суддя п'ятирічки, я не знаю, в залежності від того, як, який випадок, пройшов всі етапи оцінювання. Але за результатами всіх етапів оцінювання в кінці В К К С е, рекомендувала його звільнити. В Р П приймає рішення е, відмовити в звільненні цього, е, цієї особи. І при цьому особа, я підкреслив до цього, пройшла всі етапи оцінювання. Е, як, який сенс направляти назад до Вищої кваліфкомісії суддів документи цієї особи? Чому в Вищій раді правосуддя не прийняти одразу рішення? Дякую.
Вища рада правосуддя може відповісти до вас питання, а потім я ще додам.
Дякую за Дякую. Якщо дивитися на повноваження Вищої ради правосуддя, Вища рада правосуддя не може підміняти повноваження Вищої кваліфкомісії, а саме щодо підтвердження здатності. Саме це дискреція Вищої кваліфкомісії. І через то ми кажемо, що якщо ми вважаємо рішення Вищої кваліфкомісії необґрунтованим, і якщо просто суддя стадії, але В К К С дала негативну рекомендацію, тому ми рекомендуємо саме, можливо, якщо це була стадія, наприклад, співбесіди, через то ми кажемо, щоб це було дискрецією Вищої ради вказати, який етап що має дозавершити чи що має доуточнити Вища кваліфкомісія. Це позиція Ради з цього приводу. Дякую.
Mm, да, ну абсолютно, абсолютно те ж саме можу підтвердити, да, що якраз сенс в тому, що е, кваліфікаційне оцінювання здійснює Вища кваліфікаційна комісія, а не Вища рада правосуддя. Е, тому, тому сам, да.
Добре, я, я почув, тільки скажіть, яка це стадія буде, коли ви скажете, що повертаєте В К К С?
Це, це, це залежить від того, з яких підстав відмовлено.
Конкрет, конкретний випадок. Особа пройшла всі стадії. По всім стадіям е, є висновки, але е, кінцевий висновок звільнити. Ви, ви кажете, нема підстав для звільнення, але хочете повернути на якусь стадію, яка особа пройшла. Там нема чого з'ясовувати. На яку стадію ви будете повертати?
Ну, дивіться, за правилами, як відбувається, коли до нас приходить цей документ Вищої кваліфкомісії, ті, які надходили, ми вивчаємо всі матеріали. Вища рада правосуддя може витребувати у Вищої кваліфкомісії повністю досьє судді, перевірити усі стадії, на якій стадії що суддя робив, проаналізувати рішення, тому що і з'ясувати, яку надавала відповідь Вища кваліфкомісія судді, бо суддя може запитати, чому на тій чи іншій стадії, що відбулося у нього, і колегіально прийняти рішення. Ну, якщо всі стадії пройшов, то ми розуміємо і от обговорювали це питання, мабуть, це буде стадія співбесіди, якщо він до того пройшов усі стадії.
Да. І в мене теж невеличке уточнення з огляду на ті рішення, які були е, попередні е, Вищої ради правосуддя, у тих випадках, коли е, Вища кваліфікаційна комісія говорила, що не підтверджена там здатність здійснювати правосуддя, да, і е, направляла відповідне подання до чи рекомендацію до Вищої ради правосуддя. Вища рада правосуддя, наприклад, вона е, говорила, що мотиви, мотиви, да, там є недостатніми, е, наведені, вот, і вона відмовляла від, е, у звільненні. При тому вона не має повноважень, повноважень е, здійснити е, висновок про те, чи підтвердила особа зда, е, здатність здійснювати правосуддя, тобто кваліфікаційне оцінювання, чи ні. А в пункті п'ятнадцятому Прикінцевих і перехідних положень Конституції зазначено, що всі судді мають пройти кваліфікаційне оцінювання І е, має бути висновок про підтвердження чи не підтвердження здатності здійснювати правосуддя. Окрім того, була ще і практика Верховного суду у нас з цього приводу, де вони говорили, що таким чином, коли Вища рада правосуддя відмовляє у звільненні, то відповідний висновок Вищої кваліфікаційної комісії, я боюсь помилитись в точній формі, втрачає юридичну силу. Да, тобто немає просто ніякого фінального рішення, зрештою, по таких суддях. Чи підтвердив він здатність здійснювати правосуддя, чи не підтвердив. Відповідно, невиконані положення статті пункту п'ятнадцятого прикінцевих перехідних положень а, Конституції України. От для того, щоб не було цієї невизначеності і такі, такі у нас є випадки, здається, більше п'ятдесяти таких суддів по Україні є. Для цього і пропонується, щоб Вища кваліфікаційна комісія суддів провела відповідну процедуру, от, і передала матеріали Вищій раді правосуддя. Ну,
Е, пит- е, Можна?
Да. Да, прошу.
Е, Дякую. Дивіться, дійсно погоджую, підтримую вас, Денису Вячеславовичу. Е, Згадую, як ми обговорювали з Вищою радою правосуддя саме щодо цього консультативного висновку. Дійсно, е, чому ми кажемо дати нам право визначити стадію, тому що кожен випадок судді є унікальним. І е, хочу звернути увагу, на що ми найбільше говоримо, і сьогодні, і вже з оновленою В К К С ми піднімаємо це питання, що рішення має бути вмотивоване. І саме Вища рада правосуддя оцінює в- рішення Вищої кваліфкомісії на вмотивованість, і маючи, якщо буде законодавцем така воля, наділити саме дискрецію Вищої ради, щоб ми зазначали, яка стадія, оцінюючи досьє, оцінюючи рішення В К К С, повернути саме до В К К С на ту стадію, яку Вища рада буде вважати, що не вмотивована для того, щоб особа мала шанс підтвердити в подальшому свою здатність і відпра- повернутися до е, своєї професії, до основного, е, основної функції відправлення правосуддя. Дякую.
Да, дякую. Сергій Демченко. Вас не чути.
Чутно?
Тепер чути.
Дякую. Е, два моменти в мене ще. Е, будь ласка, перше питання. Е, якщо знову В К К С вам по тим же самим підставам повертає, е, вернее, спрямовує документи на звільнення судді, і ще раз потім спрямовує ще раз, і так до безкінечності. Е, як ви це питання пропонуєте врегулювати? Це перший момент. І другий момент, чи не здається вам, що ви перекладаєте тим самим проблему е, Вищої кваліфкомісії суддів при оцінюванні на плечі відповідного, відповідної особи, яка претендує на посаду судді. Тобто, якщо вона не зробила якихось помилок при оцінюванні, пройшла всі етапи, ви бачите помилку В К К С і повертаєте знову, щоб особа проходила якийсь з етапів оцінювання, навіть останній, але це знову ж таки особу примушувати робити подвійні е, зобов'язання, які насамперед, ну, не викликані подіями з боку чи поведінкою з боку відповідної особи. А ще раз кажу, наприклад, помилкою В К К С У. Дякую.
Це, це не ми здійснюємо, це норми Конституції України, як я говорю, пункт п'ятнадцять Прикінцевих перехідних положень, де зазначено, що судді мають пройти кваліфікаційне оцінювання і підтвердити здатність здійснювати.
Там не зазначено про повторне оцінювання і декілька разів при цьому.
Я до, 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 дозвольте, я, я все ж таки би я, я би хотів все ж таки закінчити.
Я про це мову йду. Я не кажу про саме оцінювання, а про декілька разів. Да, дякую.
От, е, і підтвердити здатність здійснювати правосуддя. Е, мова йде про тих суддів, по яким Вища кваліфікаційна комісія суддів зробила висновок, що вони не підтвердили свою здатність здійснювати правосуддя, тобто негативний результат кваліфікаційного оцінювання. Але при тому Вища кваліфікаційна комісія суддів, згідно Конституції нашої, повноваження по звільненню таких суддів має Вища рада правосуддя. Хоча в Конституції передбачено, що не підтвердження здатності здійснювати правосуддя є підставою для звільнення. Але йде розрив, що повноваження по звільненню – це повноваження Вищої ради правосуддя. Як би ми не хотіли, ми не змінимо зараз Конституцію. От, і тому, отримавши негативний висновок Вищої кваліфікаційної комісії суддів, але при цьому Вища рада правосуддя, коли не звільнює таких суддів і не звільнює через те, що, на її думку, там недостатнім чином мотивований висновок суду, от, то, відповідно, їх доля е, залишається підвищеною. Більше того, навіть попередній склад Вищої ради правосуддя в своїх, е, в своїх рішеннях записували не те, що особа підтвердила здатність здійснювати правосуддя, вони просто зазначали, що особа продовжує перебувати на посаді судді, тому що Вища рада правосуддя не має повноваження робити висновок за наслідками кваліфікаційного оцінювання. І таким чином ці особи е, у нас, ну, дещо в підвішеному стані. От. Більше того, за практикою Верховного суду, як я говорив, що висновок не, не має юридичної сили такий.
А, відповідно, немає результатів кваліфікаційного оцінювання. От ми і вирішимо цю неузгодженість для того, щоб люди мали можливість пройти з тієї стадії, ну, згідно якої було рішення Вищої ради правосуддя, пройти е, процедуру, отримати висновок про підтвердженість чи не підтвердженість здатності здійснювати правосуддя.
Дякую, пане Денисе. Надайте, будь ласка, мені можливість отримати на два мої запитання, по суті, відповідь від В Р П, тому що ваша доповідь не стосувалася цих питань.
Прошу.
Дякую.
Прошу, Вища рада правосуддя.
Дякую. Дивіться, першочергово, що хочеться сказати, і дійсно, чому ми підтримуємо цей законопроект, задля того, фактично, щоб дотримати основного правила Конституції саме щодо підтвердження здатності того чи іншого судді здійснювати правосуддя в тому чи іншому суді, в штаті, в якого він перебуває. Дійсно, для нас було важливим, і ми не можемо підмінити Вищу кваліфкомісію, і це не наша дискреція, коли ми е, говорили, що рішення Вищої кваліфкомісії мотивоване, невмотивоване і не підтримували позицію. То ми не можемо дати оцінку саме, це була дискреція Вищої кваліфкомісії. Щодо кількості, скільки це має відбуватися, ну це дискреція законодавця, ми з цього приводу дамо оцінку. Дійсно, зараз ми бачимо, що законодавець, і це доцільно, дається шанс людям підтвердити ту здатність, і саме це вже обов'язок і дискреція Вищої кваліфкомісії провести щодо таких осіб усі процедури, да, надати таким діям суддів оцінку, щоб вони завершили, на якій стадії це не відбулося. Ми повертаємо. Ми знаємо, що багато було питань, і Верховний суд з цього приводу виказував позицію, скажімо, коли особа оскаржувала саме оцінку практичного завдання. Ми надавали оцінку тому, як це відбувалося, долучалися суддею обґрунтовані, на, на думку судді, підстави, чому так відбулося. І з цих підстав колегіально Вища рада приймала рішення. І, як правило, основним меседжем у рішенні Вищої ради правосуддя, коли ми оцінювали рішення В К К С, була неумотивованість, що не по кожному ґрунтувалося пункту. Через то ми вважали, що потрібно надати судді такий шанс. Скільки таких шансів має бути? Ну, мені важко сказати. Це прерогатива законодавця запропонувати, але такий шанс має бути і процедура має бути завершена в кожного судді.
Дякую. Сергій Демченко, ще питання?
Так, дякую. Останнє. Давайте от на, на прикладі, щоб я ще раз зрозумів. От, наприклад, суддя Банчук, да? Е, вона взяла, е, верне, вона пройшла всі етапи кваліфоцінювання, е, але кінцевий висновок Вищої кваліфкомісії суддів, е, вони вважають, що внаслідок того, що Суддя е, на питання е, строків давності замість одного року сказала три роки. Ви це перевірили, побачили, що ну, це неправильно, що дійсно суддя правильно відповіла, що має бути три роки, а не один рок, рік. Скасовуєте чи відмовляєте в, в звільненні відповідної судді і повертаєте В К К С. Повертаєте і кажете, е, шановні, проведіть ще раз, будь ласка, співбесіду з суддею Банчук. І суддя Банчук, фактично, згідно вашого рішення, з самого початку починає співбесіду і проводиться з нею цей етап в повному обсязі, нові якісь питання задаються і так далі, і так далі. Чи не вважаєте ви в цьому порушенні, ще раз кажу, прав судді Банчук, яка вже пройшла відповідний етап оцінювання і лише внаслідок помилки Вищої кваліфкомісії суддів отримала негативну рекомендацію? Чи маємо ми право примушувати цю особу повторно проходити заново фактично етап, який вона успішно пройшла за вашою оцінкою? Що в цьому випадку ви вбачаєте? Чи це е, така доля суддів, що вони мають йти десять кругів адів повторно і повторно, навіть якщо це помилка органів суддівського врядування, які проводили відповідні оцінювання? Дякую.
Вища рада правосуддя.
Дивіться, ми фактично, якщо ще раз подивитися на ключове повноваження Вищої ради правосуддя і на Вищої кваліфкомісії, треба розділяти ці повноваження. Якщо ми говоримо, я не пам'ятаю саме тої судді, яку ви зазначаєте, і це буде, мабуть, неправильно, якщо я зараз скажу ту чи іншу позицію, вона буде не об'єктивною, а, мабуть, суб'єктивною, але якщо дивитися широко на це питання, тому, а скажіть, будь ласка, а буде краще, якщо ми одразу б його звільнили, її чи його, цю суддю, і не дали шансу ще раз підтвердити свою здатність? Мабуть, в такий спосіб ми б дійсно обмежили її право підтвердити здатність. А вже як вона пройде цю співбесіду, чи з тої стадії, на якій у неї відбулися ті чи інші невідповідності, які потребують е, перевірки, ну, це ж може відбутися, залежно яку стадію особа не пройшла.
Ні, ви все, ви все правильно, я перепрошую, ви все правильно кажете, лише може, може просто, дивіться, я перепрошую, просто в діалозі, може ми швидше завершимо, тому що колеги вже зляться, що я багато питань вам задаю.
Ви розумієте, ми, наша здатність, ми не маємо компетенції. Ага.
Я, може, може просто в цій ситуації не треба особі проходити якусь, знову ж таки, стадію, а повернути щодо прийняття рішення. Це є стадією оцінювання, прийняття рішення. Може, при...
В Р П, кінцевого просто В Р П рішення, правильно я зрозуміла?
Ні, ні, В К К С, В К К С прийняття рішення.
Дивіться, ми, е, я...
Ви повертаєте, ви повертаєте і кажете, ви знаєте, суддя Банчук правильно відповіла, це не, це не, ви помилково написали, що це неправильно і це не є підставою для звільнення. Ми відмовляємо в звільненні і повертаємо вам для прийняття рішення, не для проходження нової стадії, а вже для прийняття рішення. Оскільки всі стадії ця, ця особа пройшла. Тобто, ну, з цим ви можете погодитись, чи ви вважаєте, що все-таки, знову ж таки, має якусь стадію проходити?
Дивіться, чому ми кажемо надати нам повноваження? Ми довго обговорювали, дійсно це складне питання, обговорювали саме, чому ми кажемо з конкретної стадії. Задля того, що коли ми повертаємо, кажемо, що рішення В К К С не підлягає задоволенню, ми прийняли протилежне рішення рішенню В К К С, щоб не було повністю усіх стадій заново, ну, суддя не проходив усі етапи там, а ми кажемо, дайте нам право, саме щоб ми вказали, ми бачимо ту чи іншу невідповідність, зазначаємо про неї в рішенні, задля того, щоб суддя уникнув усіх кіл, а лише на тій точці, на якій було зазначено В К К Сом ту чи іншу невідповідність того чи іншого судді. Через то ми вважаємо, це навпаки спростить цей процес і пришвидшить, щоб він не проходив знов сім кіл аду, вибачте за таке слово.
Ні, ні, ми, ми, ми все з вами однаково мислимо. Просто я пропоную от додати до тих, що пропозицій, що ви можете визначити стадію, а можете визначити просто для прийняття рішення вже, не визнач, не проходження чергової стадії для судді, розумієте? Це дискреція вже В К К С, ви в неї не втручаєтесь.
Ну, ну, можливо, так. Можливо, не казати
Зрозуміли?
Колеги,
стадія, а саме визначення. Ну, це вже на розсуд законодавця.
колеги, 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 ко- колеги, ко- колеги, дивіться, саме тому ми, я і зачитав, що сто шістнадцяту статтю регламенту з пос- посиланням на то, в якій частині.
Можливо, так. Ми в першому читанні голосуємо. Це я зрозумів.
Да, тоді, колеги, переходимо до голосування за запропонований проект рішення комітету. Бабій.
За.
Божик. Васюк.
За.
Ватрас.
За.
Власенко. Власенко. Кунько, Демченко.
За.
Тирдін. Дирдін.
Дирдін за. Дирдін за.
Дякую. Калаур.
За.
Князевич. Макаров.
За.
Маслов за. Німченко.
Німченко за.
Німченко за. Дякую. Новіков.
За.
Павліш.
За.
За. Пузанов.
За.
Соболєв. Стефанчук.
За.
Фріс.
За.
Шпенов.
За.
Шпенов за. Отже, рахуємо. п'ятнадцять членів комітету за, проти нуль, утримались нуль. Отже, рішення прийнято. Дякую, колеги.